Посиділи на літньому майданчику, випили кави чи гарячого шоколаду від львівської майстерні, відпочили і принесли прибутки і львівській майстерні, і Ірпіню. Тому що столики, які стоять на цій локації, вони стоять на комунальній землі, і підприємство сплатило за це оренду.
Кожного літа ми виставляємо літній майданчик з таким гарним оформленням для наших любих гостей. Коли починається у нас сезон літнього майданчика, ми підходимо до благоустрою і заключаємо договір, зібравши всі потрібні документи.
Із настанням літа біля багатьох ресторанів, магазинів, кав'ярень можна побачити ось такі літні тераси. У кожного на свій смак, з оформленням чи без прикрас, на різну кількість столиків. Досвідчені підприємці добре знають, що навіть на тимчасове використання комунальної території необхідно укласти договір з управлінням благоустрою міста.
Взагалі на території Ірпіня підприємці заключили з ка пе управління благоустрою міста двадцять три таких договори на комунальній території. Літні майданчики, розташування холодильників, наприклад, розваг, там, машинки.
Заступниця начальниці управління благоустрою Вікторія Ковтун каже, інспекторам доводиться щодня моніторити місця розташування літніх майданчиків щодо несанкціонованої торгівлі. Бо зустрічаються й такі підприємці, яким потрібно пояснювати законність використання комунальної території. Переважно, коли люди тільки розпочинають свій бізнес, як от, скажімо, кав'ярня Coffee ікс о.
У нас такий родинний бізнес, у нас дві родини, і, скажімо, коли ми повернулися після окупації, захотілося з родиною, з нашими друзями, ще з одною зробити такий сімейний бізнес. От зараз над цим і працюємо.
Власниця кав'ярні навіть зраділа, що прийшла інспекторка з благоустрою, бо поставили поки що один столик біля дверей, але хочуть розширити територію і зробити гарний літній майданчик. Тим паче, що місце для цього є.
У нас було питання саме до кого відноситься цей кусочок, так скажемо, шматочок землі, щоб зробити максимально гарно. Тим паче тут, скажімо так, немає більше такого місця літнього, щоб десь присісти, дійсно гарно відпочити, випити каву з дітками, поїсти морозиво.
Інспекторка управління благоустрою каже, на третій рік після деокупації міста літніх майданчиків побільшало значно. Радіє, що до кожного з них немає потреби заходити з перевіркою двічі. Пишається, що підприємці в Ірпені – люди свідомі.
Якщо ми приїхали, да, виявили, порушення є, ми припис залишили, в термін не вкладається, звертаються до нашого керівництва, укладають договір, все, і далі люди працюють. І нам приємно, і їм.
Вартість оренди одного квадратного метра на бруківці коштує в середньому вісімдесят гривень у місяць. Підприємців така ціна не лякає, хоча й зізнаються, час для бізнесу непростий.
Там невеликі кошти сплачують до міського бюджету, і це піде на розвиток громади, то я вважаю, що це якби потрібно.
Загалом із сотень літніх майданчиків у місті лише тридцять відсотків розташовані на землі комунальної власності. Все інше – це приватна власність. Тут господарям не потрібно жодних дозволів на облаштування своїх літніх терас, і вони можуть розпоряджатися своєю територією, як вважають за потрібне.
З приводу столиків, з приводу прикрас всього, от взяти нашу ялинку навіть, е, яка в нас росте. Е, Ці всі фонарики, які біля нас вечором, це дуже гарно виглядає, це все залежить суто від нас. Ніякі договори, нічого ми не підписували, це все наша собственность.
Хто ж використовує власність громади і ще не узаконив облаштування літніх майданчиків, комунальники радять не чекати інспекторів і оформити необхідний дозвіл.
Просимо звертатися до нашого офісу на Шевченка п'ять, до ка пе управління благоустрою міста. Це дуже е, проста процедура, швидко вирішується, дуже просто. Та в майбутньому у вас не буде ніяких проблем з використанням комунальної території.